Погода в Україні у вівторок, двадцять четвертого січня, буде хмарною, однак у певних регіонах очікуються прояснення. Також синоптики попереджають про небезпечні гідрологічні явища на півночі та північному заході нашої держави. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вдень плюс два градуси, вночі мінус три. Від ранку до самого вечора у Кременчуці небо вкриється хмарами, без опадів. На термометрах вдень нуль, вночі, можливо, близько трьох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, невелика хмарність протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Опадів не передбачається. Найнижча температура темної пори доби – мінус три, світлої – плюс один градус. До сьогодні найтепліше двадцять четверте січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано дві тисячі сьомого року – плюс вісім градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят третього – мінус двадцять вісім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.